Слава Україні! Мені трохи важко і тут знаходитись, і це говорити, тому що буквально незадовго перед тим, як почалася ця акція, я отримала інформацію, що хлопці з нашої групи там на фронті під Донецьким аеропортом потрапили в оточення і, в принципі, ще невідомо, чи вийдуть вони звідси, звідти живими і неушкодженими, чи не вийдуть. І це не якісь абстрактні українські вояки і навіть не просто бійці добровольчого українського корпусу правого сектора, це конкретно моя команда, мої друзі, мої хлопці, з якими пліч-о-пліч я воювала оці кілька місяців війни. От вони там, я тут, я не певна, що якби я була там, я б змогла їм чимось допомогти, але мені було б легше. От, це так. Але от ми тут, тому що треба, тому що дійсно нічого не міняється, тому що ці регіонали в списку начебто партій, які весь час були ним, ним опозиційні. У мене тільки одне питання от до всіх. Чи хтось здивований, що в списку Порошенка опинилися регіонали? Я думаю, що ніхто не здивований. А чому? Не тому, що особисто Порошенко, чи особисто, чи саме його політсила гірші за інших. Вони всі такі. Це така система, коли е, політики і депутати з начебто протилежних за світоглядом політичних партій звикли ставитись один до одного як до колег. Оце, з моєї точки зору, неприпустимо. Доходило до того, що навіть як приклад, коли у мене в одинадцятому році почалися проблеми з тодішнім очільником ем зе ес Могильовим, то один народний депутат, класний, проукраїнський, який з першого до останнього дня потім був на Майдані, був щиро здивований, а що він проти тебе має, Могильов? Начебто ж непоганий дядько. Тобто вони звикли один до одного ставитись як до непоганих батьків, дядьків. І, і саме цю систему слід міняти. Що, як можна цьому зарадити? На нашу точку, на нашу думку, з нашої точки зору. Мають, по-перше, прийти нові люди, які ще не були в цій системі, можна сказати, деградованій системі. Це мають бути патріоти, це мають бути нові люди, але навіть сам факт, що людина нова, це не панацея. Він теж може продатися, стушкуватися. Врешті-решт, для багатьох людей це лише питання суми, за яку він згоден продатися. Але має бути така репутація, щоб він просто боявся це робити, щоб він знав, що буде негайно покараний, ні буде ні в політиці, ні, можливо, десь і взагалі його не буде. От сюди ми йшли, грала музика, якщо хабаря взяв, якщо державу продав, до тебе прийде правий сектор. Можливо, ми не самі створили собі таку репутацію, можливо, нам кремлівські змії зробили, але ж треба цим користуватися і треба ж якось відповідати, а не ганьбитися. Наших зрадників, я не можу поручитися за кожного, там, хто зараз в лавах правого сектору, що не буде взагалі жодного зрадника. Але я так вважаю, що можу поручитися, що зрадник буде покараний, що ми не будемо такі, як вони були до цього часу. І ще про що необхідно треба сказати, що негайно треба відновити в списках наших хлопців, які були викинуті зі, з, з, з виборчих списків. В першу чергу Андрія Тарасенка. Це старий націоналіст, це патріот, це людина, яка була поранена на фронті, на передовій, в Пісках, там, де я була. Мені пощастило, от я тут стою, а він лежить поранений в лікарні.
І головне, за що його зняли з виборів, начебто за непогашену судимість. Але є такий вислів «буква і дух закону». Так от буква не повинна превалювати над духом закону, тому що за що у цієї людини судимість? Не за корупцію, не за крадіжку, не за вбивство, не за якісь там ще негарні речі, та навіть не за бійку, врешті-решт. За пам'ятник Леніну, пошкоджений, зараз ці пам'ятники Леніну валяють по всій країні. А людина через цього Леніна не може балотуватися. У іншої людини судимість там за Сталіна, за знищений пам'ятник Сталіну, кату українського народу за спилену голову. Ці люди зараз не можуть балотуватися. Я не знаю, як це треба зробити юридично, але я знаю точно, що ці люди мають брати участь у виборах. Обов'язково. Інакше, інакше все залишиться по-старому, і все це було марно. І марно і жертва Небесної Сотні, і жертви тих тисяч, що зараз гинуть на фронті. Врешті-решт, це все за Україну. За те, щоб вона була такою, як хоче народ, як хочемо ми, а не те, що ми бачимо зараз. От. Ну, це, в принципі, мабуть, все, що я хотіла сказати. Слава Україні! Продовжуємо боротьбу. Якщо одразу не вийде, не страшно, вода камінь точить, будемо боротися. Дякую.